Актуальну та цікаву тему сформулювали працівники апеляційного суду разом із представниками молодіжних організацій Вінниччини.
Підсумок, будь ласка, слайд. Справа у тому, що вона є не
Обговорювали запровадження на законодавчому рівні обов'язковості використання правової допомоги учасникам судового процесу, необхідність сьогодення чи обмеження доступу до судочинства.
Я побачив сьогодні високі знання, високу обізнаність молодих людей, які цікавляться сьогодні розвитком, розвитком права в нашій державі, розвитком судової гілки влади, в тому числі і розвитком верховенства права, як воно в нас в державі не тільки розвивається, а як воно в нас в державі дійсно гарантується.
Організатори молодіжних дебатів наголошують на важливій просвітницькій місії. Також додають, під час таких публічних дискусій учасники дебатів переконують в своїй правоті третю особу, а не один одного.
Головна місія, яку ми ставили перед собою, це не просто подебатувати на якусь тему, от визначену, а головна місія – це зробити просвітницьку роботу серед молоді на цю тему. Нехай в такій формі, в формі дебатів, в формі спілкування. Я надію, що це не остання наша зустріч, і що ми будемо проводити такі дебати, будемо більше залучати студентів, юристів, щоб вони більше вникали в ці питання і переймалися ними.
Усі учасники дебатів палко захищали свою позицію. За умовами гри було чотири команди по два учасники. Молоді люди по черзі доводили свою точку зору, оперуючи знаннями законів України та громадських прав.
Дебатний вид, скажімо так, назву його спорту, це завжди мене зацікавило, тому що, як вже казали, в дискусії народжується істина. А ось такий вид дебатів, по-моєму, це вихід на новий рівень, адже легко виступати перед однолітками, легко виступати перед знайомими людьми, а виступити перед досвідченими навіть суддями, адвокатами – це вихід дійсно на новий рівень.
Оцінювали виступи учасників троє професійних суддів. Переможцями стали студентки Дар'я Шевчук та Дар'я Тихонова, яких нагородили дипломами.